Премудрість.
Браття, всі святі, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими, інші ж були замучені, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння, інші зазнали наруги та ран, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки і скорботи, озлоблення, ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі, і всі оці засвідчені у вірі не одержали обіцяного, тому що Бог передбачив про нас щось краще, щоб вони не без нас досягли досконалості.
Мир ти.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.